Запорізька гімназія номер дев'яносто сім «Прозора школа». Розбудова доброчесного суспільства починається із доброчесності в освіті. Як відбувається розбудова доброчесного і прозорого середовища в нашій гімназії? Розпочалося це із знайомства з просвітницьким проєктом «Прозора школа» від Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції, спрямованого на створення доброчесного та прозорого середовища в школах України. Та досвіду роботи в проєкті «Прозора школа» дружньої школи хабу доброчесності Запорізької гімназії номер сімнадцять. Потім було визначено відповідальну особу за впровадження проєкту «Прозора школа», проведено реєстрацію і вхідне опитування для учнівства та педагогічної спільноти. Далі усі педагоги гімназії пройшли навчальний курс «Прозора школа. Як побудувати доброчесне середовище».
Класні керівники п'ятих-восьмих класів опрацювали навчальний посібник «Нариси доброчесності». Пройшли навчання під час всеукраїнського вебінару з дисципліни «Доброчесність онлайн». Опанували інструменти для проведення уроків доброчесності. Далі навчання доброчесності учнів та учениць п'ятих-восьмих класів під час онлайн-уроків доброчесності на класних годинах спілкування. Робота лідерів учнівського самоврядування у проєкті. Лідери учнівського самоврядування гімназії відвідали онлайн-захід «Чому доброчесність – риса нових лідерів учнівства». Досвід роботи за результатами першого етапу впровадження проєкту «Прозора школа» було презентовано на базі хабу доброчесності Запорізької гімназії номер сімнадцять. Інтелектуальна антикорупційна гра «Що де коли» із колегами дружніх шкіл Запорізької гімназії номер сімнадцять та Запорізької гімназії номер вісімдесят. Зустріч дружніх шкіл «Коло підтримки. Обмін досвідом». Робота над другим етапом впровадження проєкту «Прозора школа» розпочалася із опанування класними керівниками антикорупційного курсу для дев'ятого класу та вивчення антикорупційних інструментів.
Вивчення навчальної програми курсу за вибором «Уроки доброчесності» та опрацювання путівника для вчителя класними керівниками третіх-четвертих класів. Сьогодні учні та учениці третіх-четвертих класів вивчають курс «Уроки доброчесності» як курс за вибором, що відповідає державному стандарту початкової освіти та типовій освітній програмі НУШ. Учні та учениці п'ятих класів розпочинають уроки доброчесності на класних годинах спілкування. Учні та учениці дев'ятих класів вивчають антикорупційний курс як курс за вибором. На другий тиждень грудня до Міжнародного дня боротьби із корупцією, дев'яте грудня, заплановано проведення Тижня доброчесності, в рамках якого до доброчесних активностей будуть залучені учні та учениці перших-дев'ятих класів та батьківська спільнота. Запорізька гімназія номер дев'яносто сім – заклад освіти, де панують взаємоповага, честь і гідність, доброчесність та справедливість.